ДЖЕК РІЧЕР. Він привид. Служив у військовій поліції. Він геніальний слідчий. Але й хуліган. Два роки тому він зник. Його неможливо знайти, якщо він цього не хоче.
Вибачте, сер, якийсь ДЖЕК РІЧЕР просить прийняти.
Я вас слухаю.
Джеймс Бар. Кажете, він розстріляв п'ятьох людей? Я в це не вірю.
Що ж ви тоді хочете сказати?
Його підставили.
А що армійські копи роблять?
Те, що і звичайні. Є одна невеличка відмінність. Усі підозрювані треновані вбивці.
Що ми шукаємо?
Істину.
Солдат ставить питання, яких не ставлять інші. Взяти юристку.
Хелен? Ні. Хелен, ти ціла?
Ти знаєш, як це робиться.
Ти думаєш, я герой? Ні, я не герой. Юристку дарую. Я передумав. Я тебе вб'ю.
Том Круз.
Хочу, щоб я втік. Але я доведу це до кінця.
Заіржавіли, містере Річер.
Закон має межі.
Мені втрачати нічого. Якщо не дурний, злякаєшся.
Він не має.
Йому начхати на закон. Йому начхати на докази. Для нього головне справедливість.
Вийди з машини!
ДЖЕК РІЧЕР. З тринадцятого грудня у кіно.